Месторн Якиманка, метраж сім п'ять км. Кімнати три питомці тер'єр Кнопа дизайн, Наталія Вологдіна, Анікіна фото Юрій Гришко. Коротенько. Господиня не стала кардинально міняти планування двокімнатної квартири в центрі міста, а зосередила увагу на обробці і декоративному оформленні. В інтер'єрі знайшлося місце яскравим фарбам, речам, привезеним з подорожей, і класичним елементам у вигляді ліпнини і молдингів. Подробиця. Господиня цієї квартири Віра Тронь, топ-менеджер і бізнес-експерт, працює з великими міжнародними компаніями, такими як L'Oreal, Clarins, групою ЛМ, пише статті про красу, подорожі та автомобілів, топові журнали, організовує виставки та світські заходи. Звичайно, такі різнобічні інтереси не могли не відбитися в інтер'єрі. Квартира розташовується в історичному будинку тисяча дев'ятсот одинадцятого року побудови з красивим фасадом в районі Якиманка. Я вибрала її за ідеальне розташування будинку в самому центрі Києва. Багату історію будинку, красивий фасад, під'їзд з величезними сходами, високі стелі, величезний балкон і приголомшливі види на Кремль, пам'ятник Петру і Останкіно, розповідає господиня. Квартира була в абсолютно вбитому стані, тому довелося зробити капітальний ремонт, що включав розтин підлог, стель і заміну труб. Планування залишили вихідну, житлових кімнат тут дві, спальня з двома вікнами і зовсім невелика гостьова кімната, яка служить також кабінетом. Вхід в неї здійснюється через комору, кухня простора, але має складну подібну форму. Проте в ній вдалося розмістити повноцінну кухонну робочу зону, обіднє місце і вітальню з диваном, кріслами, телевізором і навіть каміном. Гарнітур розмістили кутом, мийку трохи висунули від стіни і встановили навпроти вікна. Можна мити посуд і дивитися на Петра. І в обробці враховували історію будинку. На підлогу в житлових кімнатах поклали дубовий паркет ялинкою і метлахську плитку в передпокої. На стінах використовували фарбу Літлебрене і фаровбал. Для кухні вибрали красиві м'ятні відтінки, а в спальні більш спокійні блакитні тони, плюс одну зі стін оформили дзеркальними полотнами. У кабінеті поклеїли шпалери. У ванній кімнаті для розширення простору на стіни також наклеїли дзеркальні панелі, а додати світла допоміг спроектований віконний отвір між ванною і кухнею. У нього встановили вікно з дерев'яними дубовими рамами, покритими корабельним лаком для вологостійкості, а також матовими стеклами з боку ванної. В інтер'єрі використовували багато ліпнини в дверних порталах, на стелі і в оформленні стін. Також на замовлення зробили високі підлогові плінтуси, такі можна зустріти в американських інтер'єрах. Двері теж підібрали з таким дизайном, який буде гармонійно виглядати в квартирі з історією. Вхідні двері замовили в Дьордіан. Серед розмаїття декоративних оздоблень цього виробника завжди можна знайти свій ідеальний варіант з масиву або ламінованої основи, зі вставками з шпону, об'ємним декором, дзеркалами або розписом. Для цього проекту був виготовлений нетиповий дверний блок за розмірами замовника і пофарбований порал. Зверніть увагу, місць для зберігання в квартирі вистачає. Великий дзеркальна шафа в передпокої призначений для верхнього одягу, взуття, шарфів, рукавичок, сумок і речей улюблениці господині, йоркширського тер'єра Кнопи. При вході в кабінет є невелика комора з двома шафами. Уздовж стіни коридору поставили комод з безліччю відкритих ніш різного розміру. Для зберігання книг, журналів і дрібниць простір дозволяло встановити уздовж стіни шафи, але хотілося зберегти легкість цього приміщення і не перевантажувати його закритими меблями. У спальні, крім трьох містких шаф, частина сезонних речей можна заховати в ліжко, у якій є підйомний механізм. У туалеті передбачений маленький шафка під раковиною для чистячих засобів і туалетного паперу. Шафа під столі під раковину у ванні включає два висувних ящика і нішу для пральної машини. У зоні кухні є велика кількість навісних шаф, в яких зберігаються спеції і бакалія, посуд і навіть запас напоїв для вечірок з друзями. В одному з таких шаф захована витяжка, нижні шафи також призначені для зберігання. В кутовій шафі розміщена висувна система Флімоон, яка дозволяє не втрачати простір. Перед ремонтом я відібрала багато картинок для натхнення. Я дуже люблю стиль Середземномор'я, італійські, французькі, грецькі мотиви в оформленні прибережних вілл. Плюс обожнюю стиль американських апартаментів, розповідає господиня. В результаті вийшов мікс Америки, Європи та Азії з яскравими деталями, багато з яких привезені зі знакових місць по всьому світу. Вони несуть свою енергію і наповнюють будинок особливим шармом. Іноді друзі мене запитують, як я взагалі можу вийти зі свого прекрасного будинку. Відповідаю на силу. У багатьох предметів меблів і декору є своя історія появи в інтер'єрі. На самому початку ремонту в одному шоурумі мені сподобалася прекрасна кушетка Рекам'є, яка була ще й зі знижкою. Я її тут же купила, але домовилася залишити на зберігання до закінчення ремонту. Коли стало зрозуміло, що можна починати завозити меблі, я подзвонила менеджеру салону, він повідомив, що в салоні більше не працює, але для збереження моєї кушетки вивіз її з салону і зберігає упаковану у себе вдома на балконі. Подиву моєму не було меж, і я поспішила її забрати, розповідає Віра Тронь. У спальні також стоїть велике ліжко зі зручним матрацом від готелю «Гілтон», привезена з Америки, приліжкові тумби, туалетний столик і платтяні шафи, вбудовані в стіну, і ніякого телевізора. У квартирі багато речей, які приїхали з різних країн, наприклад, китайські кішки з Тайваню, картини із зображенням буддійських ченців з маленької арт-галереї на острові Самуї, велике блюдо для фруктів зі Стамбула, Картина в спальні – це полотно і масло, але в ній присутній ефект рит, у неї теж є історія. За пару років до покупки квартири я випадково помітила цю картину на старому Арбаті. Вона так виділялася на тлі нудних пейзажів і мультяшних мотивів, що я її сфотографувала. А під час ремонту про неї згадала, я вирушила на Арбат і, звичайно, її не знайшла, тричі пройшла всю вулицю і побачила маленьке полотно в схожій стилістиці. Мені пощастило, що на точці стояв сам художник, і він, глянувши на знімок, підтвердив авторство. Виявилося, що він якраз закінчує другу таку ж картину. Я її купила і насолоджуюся її медитативною красою досі, розповідає господиня. Планування, бренди, представлені в проєкті, оздоблення, фарба Літлебрене і Фаровбал, шпалери в кабінеті, Борастапетер, ліпнина, європласт підлогове покриття, дубовий паркет, дядек паркет, метласька плитка, Грета Вульф плитка, ацоцераміца, двері, вхідні двері, Юрдіан міжкімнатні двері, Артендорс меблі, диван і крісла у вітальні, мглінг столики Ікеа, освітлення, люстра у ванні, мглінг світильники, гардацор, декор, декоративні вази в холі, текстиль, дрібниці у ванні і дифузори все, Зара Гоме змішувачі, Ганс Фроге, Санфаєнс, раковина у ванні, Гатрія, раковина в туалеті, Джацоб Делафон, ванна і унітаз, Роца розетки і вимикачі, Циліане Легранд, теплі підлоги, теплолюкс, побутова техніка, посудомийна машина, Bosch пральна машина, Оранже кондиціонер, Генерал Цлімати, варильна панель, Ганса, духова шафа, Електролюкс, дрібна побутова техніка, чайник, Редмонд тостер, Смек, зволожувач повітря, Валю блендер, Борг техніка, телевізор, радіатори, Арбонія. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на вов in mirum точка ру.